Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99.9 Жидачів ФМ. Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту Добрі мамині казки Лесі Кічури на Жидачів ФМ. Пригоди діанки і Нотної феї Діанка дуже любила уроки музики і щоразу з нетерпінням очікувала на заняття. Та одного літнього ранку вчителька сказала дівчинці, що диктант із Сольфеджіо, дисципліни, яка розвиває вміння чути і слухати музику, вона написала дуже погано. Настрій у дівчинки відразу зіпсувався, було до сліз образливо, бо ж напередодні діанка весь вечір повторювала розташування кожної нотки і її звучання. Як таке могло трапитися, сама не розуміла. Дівчинка відклала скрипку і, похнюпившись, дивилася на аркуш із яскраво червоною двійкою. Раптом на аркуші щось заворушилося. Нотки почали рухатися і сповзати зі своїх лінійок а за них визирнуло маленьке кумедне личко. Ти хто? пошепки запитала здивована Діанка Я? Нотна фея. Можеш говорити голосніше, вчителька вийшла. Гордовито відповіло маленьке створіння. Ну, ти розповіли мені, що ти дуже здібна дівчинка, але чомусь тобі не вдається писати диктанти без помилок. Хоча вдома, коли ти тренуєшся, усе чудово. А хіба дівчинка перевела подих, хіба ноти вміють розмовляти? Ну, звісно, як дерева, і птахи, і твої іграшки. Тільки не всі можуть почути їх. Іноді діти бувають дуже неслухняними та вередливими, тож ніхто не довіряє їм дорослих таємниць. Уранці мене розбудила нотка До і сказала, що сьогодні на уроці тобі буде потрібна моя допомога, тож я залишила свій палац і прилетіла до тебе. То ти мешкаєш у палаці? Так. Він називається Співочий замок, далеченько звідси, але мене рятує чарівна паличка. Миттю переносить у потрібне місце. А, а, похитала головою Діанка. Таких пригод із нею ще ніколи не траплялося. Тож дівчинка непомітно ущипнула себе за руку, щоби перевірити, чи все це відбувається насправді, чи просто сниться. Але Фея не зникла. Та справжня я, справжня! не приймайся, усміхнулася вона. Зараз повернеться твоя вчителька, тож мені доведеться зникнути. Але ж я прилетіла тобі допомогти? Розпівай разом зі мною одну веселу пісеньку вона допоможе тобі запам'ятати усі ноти. Фея почала походжати маленькими кроками діанченим аркушем і завела своїм дзвінким голосом пісеньку. Дівчинка повторювала за нею До, ре, мі, фа, со, ля, сі, нотки знаємо усі. За дверима почулися кроки. То вчителька повернулася до класу. Ну що, Дянко, побачила свої помилки? Я впевнена, що ти все знаєш, просто розхвилювалася. Зараз напишемо самостійну роботу. Гаразд? Дівчинка поглянула на аркуш. Там нікого не було. Всі нотки розташувалися на своїх лінійках. Добре! У голові ще лунала пісенька нотної феї. Вчителька почала диктувати. Дівчинка уважно слухала і старанно виводила кожну нотку. Вона була впевнена, що цього разу виконає все як найкраще. Увечері, лягаючи спати, діанка сподівалася, що їй присниться маленьке створіння з нотками. І справді, щойно мама поцілувала донечку у щічку і побажала їй солодких снів, з'явилася маленька фея, вдягнена в яскраво рожеву сокенку, схопила дівчинку за руку. Вони разом полетіли до співочого замку. Після знайомства з феєю дівчинка більше ніколи не плутала нотки. Вони, наче за командою, завжди шикувалися у рядочок у потрібному порядку. Діанку вже не лякали самостійні та контрольні роботи, бо в подумки вона завжди повторювала чарівну пісню, якої її навчила нотна фея. Це був авторський казковий подкаст Добрі мамині казки від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.